Бджоли проти ос. Хто перемагає у цьому мініатюрному, але жорстокому протистоянні природи? Це не просто сварка за нектар, це справжня війна. На перший погляд, оси страшніші. Вони швидкі, агресивні і можуть жалити знову і знову, а бджола лише раз. І після цього гине. Звучить як безнадійна битва. Не поспішай. У бджоли є зброя, якої не має жодна інша комаха – теплова куля. Коли оса проникає у вулик, десятки бджіл атакують її не жалом, а теплом. Вони обліплюють нападника, починають вібрувати, і температура всередині піднімається до 47 градусів. Це не просто тепло, це справжня мікропіч. Оса запікається всередині, а бджоли витримують. На межі, але витримують. Це ідеальна командна атака, але навіть вона не завжди рятує. Деякі оси, та як азійський шершень, приходять не самі. Це хижа група збройних гігантів. За кілька годин вони здатні знищити цілу колонію бджіл. Тому бджоли змінюються, вони будують кращу охорону, аналізують маршрути нападників і вигадують нові стратегії захисту. Це не просто комахи, це армія. І в кожній битві вони воюють за виживання. То хто ж сильніший? Оси – поодинокі воїни, бджоли – армія злагоджених солдатів. І справжня сила в єдності. А ти за кого? Напиши в коментарях. І поділись цим відео з тими, хто досі думає, що у комах немає стратегій.